Після чого я почала вивчати а, психогенетику, родову програму, як в натальній карті. Після того, як я побачила в холодинаміці, в холодинамічному моєму процесі, показалося Д Н К, як з цього Д Н К вибиралися ті блоки установки, які мені заважали в подальшому рухатися, прямо з родової цієї системи. А почала я працювати іменно з холодинамікою а з перших днів, коли я пішла навчатися. І в родову систему, коли я почала вивчати углублено в натальній карті, коли запустилися у мене аспект трансформації Уран до місяця, значить, несподівані зміни в відношеннях з рідними, з мамою, тому що мене тоді тригерило все. Я не розуміла, чому у мене так це відбувається, і тому я почала вивчати, дізнаватися, чому, яку роль я граю в родовій системі, і далі допомагаючи клієнтам, тобто вам, розбиратися за першу консультацію, яку ви родову програму несете, да, даючи вам відповіді і плюс холодинамічні практики.